Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу – Пригожин, Пригожин і його голосні заяви. Поки виставила камеру, стільки часу пройшло, думаю, боже, і так, щоб красиво кадр, і так, дивлюсь, все одно. Естетики не стільки, скільки б хотілося нам, що потрібно? Суть. Поїхали. От я його перед очима поставила.
Вагнеровцы через какое-то короткое время перестанет существовать. Мы уйдем в историю. Ничего страшного.
Та ти що, та ти що, каже, що Вагнер ЧВК може перестати существувати. Давайте подивимося його настрій. Заяви наскільки правдиві. Спочатку подивимося по картам Ленорман. Хто він у нас такий є наразі? Сови, розвідник, знає якусь таку інформацію, багато тривоги в ньому. Боїться, можливо, і того ж самого контрнаступу. Пльоточки – це бойові дії. Так. Лисичка, хто би сумнівався. Я лисичка, я сестричка. Хитра лисиця, сестриця. Ну, взагалі такий, знаєте, суповий набір основний і вийшов. Бачите? Сови, тривога, розвідник, лисиця. Це знову хитрістю, обманом виудити інформацію. Батоги – це стрільба, це воєнні дії. На дні колоди щури. Щури. Щури – це ті, які псують майно, псують життя. В планах що в нього? Виграти час. Він сам для себе виграє час. Колодязь. В нього є ідеї, насправді. В нього є ідеї, взагалі карта якогось такого розвідника, дуже хитрого і зворотливого чолов'яги карта випадає. Він виграє час і не знає, як це зробити. Основа його, так, це Луганська область, це там. <laughs> Розумієте, яка історія? Чи піде він з землі нашої, з Бахмуту? Ні, це, розумієте, що випадає? Мости – це як дві країни. І це його принцип, це його любов, це його пристрасть. Він палає своєю любов'ю, ну, якби до своїх планів, розумієте? Тобто не з холодним носом, справа принципу. Любов, любов до До захоплення земель, до своєї експансії, до того, що робить. Він гаряче робить свою справу. Добре. Чи залишить він Бахмут? Чи залишать його війська Бахмут? Чи це так? Чи це заяви, щоб поманіпулювати? Чи залишить він Бахмут? Король жезлів раз, двійка жезлів два, повішений три, поки нічого не залишає, поки він на цій землі, поки він лишається ватажком. Двійка жезлів – частковий успіх, незадоволення, і це незадоволення в нього висить поки що. Поки що, скажімо так, терпець не урвався поки що. А урветься? Так, туз жезлів – це новий імпульс, новий якийсь шанс. Новий якийсь шанс, він своїми словами таки випросить допомогу, але шістка пентаклів – це про таку одноразову допомогу, виплату. Це, бачите, з щедрої руки діткам сиплять грошики, але це поранене серце. Дуже мало. Дуже мало. Так, король пентаклів намалювався тут. Зараз, секунду. Паж пентаклів. Ви знаєте, тут може спонсорувати вагнерівців навіть не держава, а як якийсь меценат, він в когось може викринчити конкретно грошей. Я говорю, це якийсь заможній чоловік дасть. Знову-таки по пажу пентаклів. По пажам. Три пажі. Ну, пажі це так, це ще мобілізовані. Каже, що йому бракує не лише зброї, а, значить, озброєння там різного, а й бракує йому мобілізантів. І от їх можуть дати. До чого це призведе? Диявол, цар кубків. О, оце так, секунда. Хтось піде з території, хтось зможе відійти з території. Тут вийшов наш король кубків поруч з дияволом, як може він витісняє.
Значить, не бачу, щоб зброю дали йому. Йому не так зброю можуть дати, як можуть дати саме мобілізованих. М'ясо йому можуть дати, а не зброю. Зброї, щоб там патронів чуть-чуть дадуть. А от людей можуть підкинути. Так, скажіть, будь ласка, я тут побачила 8 кубків. Будь ласочка, рідні мої карти, підкажіть, хто це піде? Внаслідок чого? Ні, тут треба кельтський хрест робити, тоді буде зрозуміло. Поїхали. Дивлюся конкретно Пригожина, його долю, і по відображенню його долі ми зрозуміємо і по військам. Значить, він на сьогодні. 8 пентаклів. Ну, це чеканить прохання там стосовно людей, кількості людей. Так, що вривається? Зупинка, четвірка мечів, все висить в його планах. П'ятірка кубків. Ну, він реально плаче, сидить, як та русалочка. Дуже багато втрат. Трійка кубків, 3 кубки розлиті, 2 кубки стоять, цього досить мало. І п'ятірка кубків взагалі говорить про втрати, про скорботи, про сльози. Це в голові. Основа ситуації. Шість мечів – оце не відход, це все-таки, ну, основа ситуації. Він прийшов на цю землю і він чекає підкріплення людського. Нещодавно минуле. Двійка мечів – це між серцем і душею розрив. Насправді, слова, які він говорить, що він може розвернутися і піти, вони сказані з гарячим серцем. Ну, тобто намір такий є. Є. Це не значить, що він втілиться. Але коли він це говорив, ну, це, знаєте, така, да, подібний ультиматум, знаєте, як в подружньому житті. Якщо ти не припиниш це робити, або якщо ти не почнеш мені зарплату свою хоча б частину давати, платити за квартиру, кричить жінка чоловікові. Я піду від тебе, і складає демонстративно чемодани. Оце так виглядає. Не факт, що піде, але може піде. Так, ну пише він листи, заяви, робить найближче його майбутнє. Ну, безсилість. Подивіться, які карти випадають мені взагалі, чим він огорнений зараз. От він вісім пентаклів. Він в робочому стані. У нього настрій робочий. Типу, він готовий кувати перемогу, справи, дії, він готовий це робити. Сам конкретно він не здається. Але його стримує четвірка мечів, це вимушена зупинка, раз. В голові страждання суцільні два по п'ятірці кубків. Ну, це основа ситуації, він прийшов. І повний розброд між серцем і душею, і дев'ятка мечів, ну, втома. Ну, то що не втома, безресурсність, драматичні страждання. Тут ще, от недаремно я сказала, така аналогія з жінкою, драматичне страждання. Він любить позаписувати, да?
Всякі ролики сказати так, значить, як він може вплинути на цю ситуацію, конкретно він, його вплив. Двійка пентаклів, ну як? Він зав'язаний, він не може сам впливати, він дуже пов'язаний. Двійка пентаклів – це він крутить велосипед, танцює як може, викручується як може. Отак він впливає, він зосереджений на головну. Як взагалі ситуація, доля, інші люди впливають на цю ситуацію? Трансформація колосальна йде. Ну, знаєте, карти так дуже ви філософськи сказали. Трансформація, смерть, як люди впливають, можна ще? Імператриця. О, це вже більш конкретніше. В самій структурі Росії відбувається колосальна трансформація. Тому, можливо, йому і не дають того, чого він хоче. Вектор не вибраний, іде трансформація. Тобто, практично, типу, там не до нього, не до його прохань, там серед керівництва і взагалі серед Росії всієї, тому що імператриця – це в мене як Росія. До речі, мені хтось обурено написав коментар під гарним, до речі, відео про Крим. Піднесений настрій цього відео, піднесені коментарі. От людина, коли вривається, я скажу, що людину щось крутить, тривожить, їй погано. Не може зірватися там на людях, там на близьких. Ага, піду в інтернет, там покричу. Приходжу, бачу відео. Відео хороше, настрій хороший, але мене все одно крутить, і я знайду все одно до чого вчепитися і покричати. І людина написала: чому у вас Росія – це імператриця і імператор, навіть ви возвеличуєте? Ні. Значить, пояснювала багато разів, ще раз поясню, чому імператор, імператриця. Імператор, карта імператора – це жорстка структура, і це часто виглядає як аб'юзер, саме ця карта. Наприклад, король кубків не може бути аб'юзером. Це оратор, це людина, яка більш гнучка до перемовин, хоча це і мудрість. Тому ну ніяк не може бути там король кубків. Король пентаклів – це людина-бізнесмен, у якої чітко вивірена ця основа і взаємозв'язки. Закон, гроші, земля, вона така структурована. От чомусь в мене так Америка завжди випадає. Да, можна було б на Америку поставити імператора, можна було, але зі мною карти домовилися так. І щоб швидше робити розклади, карти давно вже зі мною заговорили. Тут Росія, тут Україна, тут так виглядає, тут так виглядає. Отже, імператор, чітка структура, якщо біля нього ще випадає Карта диявола, карта мага. Це дуже так жорстко йде. Тому в мене Росія, тобто імператор Путін <clears throat> на мага ще випадає. Чому маг? А тому що він навіяний є на нас всякою різною. Скільки їх там є? Четверо, п'ятеро, шестеро, тому маг. Як не людина, щось таке інше. Так? Імператриця суто у моїх карт видно, і у мене асоціація матушка імператриця, імператриця, імперія, імперія. В нас не імперія, там імперія, розумієте? Вот так вони віддзеркалюються. Значить, в імперії відбуваються зміни. Тому так і впливає, ну, ніяк не впливає, не до Пригожина. Значить, страхи, сподівання Пригожина. Уповає на долю. Дуже уповає на долю. В нього ще є надія на долю, що доля повернеться якось інакше. От чекає все одно. Результат. А от і імператор вийшов. От, результат імператор для нас це не дуже добре. Для нього це що? Що імператор? А, ні, для нас добре, імператор. О, бачите, дивіться, імператор в печалі. Четвірка кубків не може знайти вихід. От як гарно, коли карти поєднуються. Значить, імператриця в трансформації, імператор в печалі. Двоє випали. Якщо так випадають, прям як чоловік і жінка однієї масті, там король, королева, або імператор, імператриця, або верховний жрець, верховна жриця, значить, нам говорять на це акцент. Кажуть, що доленосні події відбуваються в Росії. Імператор в печалі, імператриця в смерті, в трансформації. Ну, але знайдуть якісь все-таки чуть-чуть йому щось підкинуть. Підкинуть, і про це говориться дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів, шукають серед союзників, шукають щось. Тут швидше про мобілізоване, знову пажи. Важко, але нашкребуть. Але знову, слухайте, виходить король кубків. В цей розклад приєднується постійно, значить, наш президент. Про що ти хочеш сказати? Про наступ. Дивіться, є різниця в енергіях. От хто любить таро, дивіться, завжди, коли дивитеся одну людину, мало просто про людину подивитись. Подивіться, які оточуючі карти. Настрій імператора, четвірка кубків, я в стагнації, я не керую, я не рулю, я в замкнене коло маю. А ось чому випадає. Зі всіх останніх сил. Кажуть, що теж важко. Нам теж дуже важко. Десятка жезлів. Часто мені про наступ показують, до речі, десятка жезлів, що з кількох якихось напрямків і багато задач різних, але типу справляємось. Так, це ти мені випав. І що ще хочеш сказати?
Паж жезлів, що теж шукаємо силу мобілізацію і маємо хитрий план. Добре, все, на цьому я точечку ставлю. Ми маємо хитрий план. Про наступ ми маємо хитрий план. Все-таки він є. Взагалі, чесно кажучи, оце слідкую я за військовими експертами, які розповідають про те, що ну от ми підемо в цей час, да-да-да, ми це... І так говориться, я прекрасно розумію, для чого це говориться. Заплутуємо ворога, спеціально вливаємо в вуха, заплутуємо. Це я розумію. Не у все треба вірити, що говорять військові експерти теж. Ну, тому що ми так налаштовані, що ні дня без новин ми мусимо щось чути, а вони нам мусять щось говорити. Наразі я вам кажу, що мені показали. Ну добре, підуть з Бахмута чи ні? Ні, там стоїть оборона така, яка є. Протистояння йде, навпаки, під Бахмут таки все-таки під'їдуть люди. А в Бахмуті стабільна поки ситуація, багато таємного навколо Бахмута відбувається. Знову мені показали колесницю, це як наш наступ. Ну, одне й те саме по кругу. Добре, багато жертв. Підіб'ємо, як там, висновки, результати. Пригожин просто сказав ці слова в емоціях, він не збирається залишати Бахмут. Своєю істерикою він доб'ється, що йому відправлять разово трішки людей. Не бачу, щоб там прям якоїсь новітньої зброї прекрасної йому. Ну так, чуть-чуть, по пажу. По пажу це небагато. Це небагато. Кілька разів випав на Бахмут. Президент це говорить, що все одно це точка для нас принципова. От якщо він все-таки випадає, випадає, випадає. Є хитрий план стосовно наступу і розрулювання ситуації. І ще важлива для нас інформація, яка дана була, що імператриця Росія переживає трансформацію колосальну, імператор в печалі. В печалі, в хворобі. Добре. Кількома реченнями карти скажіть мені, будь ласка, доля Бахмуту. Доля Бахмуту. Все-таки це місто що? Доля Бахмуту. Не знаю, найближчий на який час. Який. Місто як особистість, поговори зі мною. Поговори зі мною, місто.
А це те, що бачите, <clears throat> місто говорить, як воно фонить. Мене б'ють, мене б'ють, мене крушать. Добре, що до тебе йде, скажи, будь ласка, таке несподіване. Поки тривога, ніч, ще місяць важкий буде. Далі, скажи, будь ласка, що в тебе в планах? Ти хочеш вижити? Місто. Так, я хочу вижити. Боже, в мене аж сльози. Місто говорить, що воно хоче вижити, воно має енергію предків, потомків. Воно хоче відбудовуватись. У мене мурашки, сльози, я навіть говорити не можу. Я так навіть не сподівалась. Основа ситуації. Три кубки. Воно розуміє це місто. Три енергії. Три союзники. Не союзники, тут навіть як не союзники. Воно реально служить як... Всі різні сили домовилися, що воно важливе. На дні колоди п'ятірка пентаклів, воно зараз себе дуже збалансовано відчуває, саме місто, його дух. Минуле. Ну, шістка пентаклів. Це така разове підсилення. Добре, що тебе чекає в майбутньому, як місто? Воно сильне, воно має дух. Місто як тримається. Як ти впливаєш своєю землею? Воно бореться. Королева мечів військова. Місто бореться, воно живе. Да, воно то як живе? Воно зараз виглядає як засушене дерево, ви бачите. Але оце карта надії. Це як паросток надії, що я все одно хочу жити, що там є енергія моя українська, як інші впливають на твою долю. Ну, там активні дії, бойові, да, твоя надія, твої сподівання. Місто впевнено надіється на відбудову. Четвірка жезлів конкретно. От дивіться, це конкретно. Це я говорю для тих, хто плаче за Бахмутом, вибачайте. Воно живе. Не дивлячись на тому, що воно в такому дисбалансі, його надія жити. Це важливо. Дивіться, якщо навіть приречений на смерть хтось, якась людина з важким діагнозом, має всередині волю, а воно має волю, от сила – це про дух, це воля. І бажання вижити, відновитися – це дуже важливо. Це як отой паросток, оце той паросток, Я скрізь сніг, а тут на дні колоди ось. От на дні колоди. Дивіться, які карти. Карта переможця і новий ресурс. Я їх перетасую, подивлюсь, чи вийдуть вони в мене в розкладі. Саме місто не збирається вмирати. <clears throat> Ну, тобто воно хоче відновитися. Твій результат. Місто, твій результат, Бахмут. Твоя доля, твій результат. В що ти вийдеш? Верховний жрець раз. Ну, до нього їдуть люди два. Королева Пентаклів – це Україна. На дні колоди королева жезлів. Значить, я вам вангую на майбутнє, місто буде відновлено. Тут карта долі ще. Верховний жрець – це шлюб. Це шлюб з ким? З Україною. Шлюб з Україною. Подивіться, які карти. Оце доля міста. Ясно? Маємо так само бути стійкі, як місто, вірити, молитися своїми молитвами, сльозами, орошати, давати йому силу цьому місту. Да, карти дуже чесно працюють. Вони сказали, ось яке воно зараз. Отаке воно зараз. В серці, всередині, по суті своїй. Ким хоче бути? Хоче, щоб повернулися люди. Щоб повернулася Україна. Ось про що мріє місто. Ось про що. І каже, що це поверхність справедливості, по вищій справедливості. Гляньте, які потужні карти. Це старший аркан. Сила. Ну і дивіться, саме місто, воно як мудро, воно розуміє, що воно є форпостом, що воно є важливим, що так домовилися, так йому по долі домовилися. Україна воєнна. До речі, вийшла мені Україна воєнна і Україна мирна. Дві України випало. Бахмут – це Україна і його життя майбутнє з Україною. І я в цьому навіть бачу принципове значення, що би не було, що саме там буде відбудоване нове місто. Принципово. Тому що це наша історія. Це наша історія, він вписаний просто в книгу життя, і це місто буде відвойоване, врешті-решт. Скажи, будь ласка, потім, туди, пізніше. Ми ж виженемо орків, да? Вони ж підуть. Давай, скажи, що ти бачиш? Четвірка пентаклів, вони поки там сидять сильно. А, ну це ще четвірка пентаклів таке, свого не віддам, чужого не треба. Добре, це свої цінності. Далі. Двійка кубків, двійка пентаклів, королева пентаклів. Значить, обнулення.
Луна, ну ще по колу ходять карти. <clears throat> Повішений, туз мечів, маг, дев'ятка кубків і останню карту дайте. 8 кубків. Ой, таро, таро. От тримають інтригу, от граються зі мною. На дні колоди десятка пентаклів повтор. Значить, я запитала, підуть чи ні? Загадала, мусить вийти 8 кубків. Вони мене помурижили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 карта. Значить, сказали так, місяць ще висить ситуація. Місяць ще дуже тривожно. Висить ситуація, важко, да, точаться бої, да. Але дивіться, кажуть, що Україна все одно тримає, ну тримає вона якось баланс. Там буде якесь обнулення ситуації, воно буде. Але сказали так, що б не було, це відійде, 8 кубків відійде, десятка пентаклів все одно. Місто хоче жити, відновитися. Все, любі мої. Дякую вам за вашу увагу. Будь ласка, хто не підписаний, підписуйтеся. Це для мене дуже важливо. Ну, насправді, дуже важливо. Тому от зараз знову пішли підписники, коли стоїть кількість підписників ні туди, ні туди. Це для мене, розумієте, теж як відповідь, правильно працюю, неправильно працюю, чи потрібні теми беру, чи не цікаві теми беру. Канал молодий, йому всього рік. Знаєте, немає того, хто б мене там сильно просував. Тружуся для вас сама як бджілка. І потрібна мені віддача. Бачите, я навіть спонсорство зараз поки не включаю. От інші люди включають спонсорство, відповіді на запитання, якщо ти спонсор. Поки не включаю. Поки для мене важливо зібрати свій колектив. І в нас є своя енергія на цьому каналі. Я вас вже впізнаю по нікам, по вашим аватарочкам. Я завжди рада зустрічі з вами. Прошу шерити моє відео, якщо комусь сподобалося і воно вас надихає, коментувати, ставити вподобайки. Дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.